Знову привіт! Прекрасна погода за вікном, 29 січня, неділя, і у нас час відпочинку. Сьогодні відео піде про те, як ми відпочиваємо на каденції, як нам виходить відпочивати на нашій лінії Англія-Германія, яка плавно перейшла в Італію. Сьогодні я знаходжусь неподалік Венеції, і я планую потрапити саме туди і погуляти, і познімати відосики в самій Венеції. Хто не бачив моє відео, як я літом відпочивав в Італії, також включно і Венецію, можете глянути, зараз воно з'явиться зверху. Яка Венеція влітку, ми бачили, купа туристів, відпочиваючих, пройти немає як. Я б хотів би поглянути, яка вона взимку, як зараз там. Так що не перемикайтесь і прямуємо прямо туди. Відоме на весь світ італійське місто Венеція прославилося завдяки своїй унікальності. Замість вулиць тут канали, а будинки виростають прямо із води. Де ще є така дивовижна атмосфера? До того ж, все місто нагадує величезний музей просто неба. Архітектура, стародавні будівлі, музеї, в яких зберігаються безцінні витвори мистецтва. Не дивно, що мільйони туристів прибувають сюди щороку. Сьогодні не будемо занурюватись в глибини історії, в які нас безуспішно посвящала наша гід Світлана. Вона вже проживає тут більше 20 років і про Венецію знає ну просто все. Нам же в свою чергу було просто дуже цікаво і захопливо слухати. І якщо не запам'ятовувати, то просто дивуватись цікавим фактам про Венецію. Отже, населення Венеції на сьогоднішній день ви можете побачити на одній аптеці. Воно становить 49 722 чоловіка. Де саме знаходиться ця аптека, не скажу точно, тому як не пам'ятаю вже. Але це й не важливо. Найкрасивіша частина міста, що відвідується туристами, це історичний центр. Він розташований на 118 островах, розділених приблизно 170 каналами та з'єднаних 400 мостів. Гондол у Венеції завжди рівно, за інфою гіда, 434, хоча Google пише 425, не більше. Словом, кому вірити, вибирайте самі. Такою є постанова Асоціації гондольєрів. Самих же гондольєрів близько 6 сотень. Робота ця нелегка, але дуже прибуткова, тому ліцензія гондольєра коштує величезних грошей. Всі венеціанські гондоли побудовані за одним і тим же принципом: 11 метрів довжини та 140 сантиметрів ширини.
Якщо хтось звертав увагу, я, наприклад, ні, поки гід не сказала, то гондола асиметрична. Це зроблено саме для того, щоб мати можливість керувати нею лише з одного боку. Також важіль, в який впирається весло гондоли, так звана форкола, виготовлюється для кожного гондольєра окремо. Тобто гондольєр, пересідаючи на іншу гондолу, форколу забирає з собою. Гондоли вміщують 6 пасажирів та самого гондольєра. Ліцензії гондольєрів передавались у спадок від батька до сина, а з 2006 року вже не тільки у спадок. Перша жінка у лавах венеціанських гондольєрів з'явилася лише у 2009 році. До цього ця професія була суто чоловічою. У Венеції немає ні автомобілів, ні автобусів. Роль доступного транспорту тут виконують водні автобуси. Венеція являється найдорожчим містом Італії. Постійним клієнтам у місцевих кафе майже завжди роблять гарні знижки. От і нам, я так гадаю, з постійною клієнткою Світланою вдалося пообідати італійською піцею та випити вина всього за 15 євро. З кожного, правда. На мою думку, як для Венеції, це смішна ціна. Замість пожежних машин тут пожежні катери. Причому з пожежами тут можуть виникнути проблеми, оскільки за винятком крайніх випадків морською водою пожежникам користуватись заборонено. Сіль, що міститься в ній, псує будівлі. За свою історію Венеція двічі перебудовувалась, бо під своєю вагою місто повільно йде під воду. З метою зниження швидкості затоплення збудовано навіть спеціальні морські споруди, що не дозволяють приливу підніматись надто високо. Тим не менше, вчені сходяться на думці, що в найближчі десятиліття Венеція стане непридатною для життя, а через сотню з лишнім років остаточно сховається під водою. Яскравим прикладом було найбільше за 148 років затоплення Венеції 18 листопада 2019 року. Збитки тоді становили мільярд євро.
Щорічно Венецію відвідують близько 17-18 мільйонів людей, що в сотні разів перевищує кількість самих венеціанців. Гранд-канал – найдовший канал Венеції. Завдовжки сягає близько 4 кілометрів. Він ділить Венецію на дві частини. І зі слів нашого екскурсовода, ці частини називаються «тут» і «там». Як на мене, дуже дивні назви. Велосипеди тут перебувають під суворою забороною. Виняток робиться лише для дітей. Кормити голубів також заборонено. Гід казала, штраф 200 євро. Хоча сам бачив, що на площі Сан-Марко все ж кормили. Google також сказав, що саме на Сан-Марко можна, а в інших місцях вже ні. Кому тут вірить, я не знаю. Да й, чесно кажучи, кормити їх було нічим, так що я й не морочився. Котів в даний час в Венеції немає. Я про бездомних, якщо що. Раніше їх було дуже багато, що приносило не дуже гарний запах. Всіх з часом було вивезено з Венеції та стерилізовано. На рахунок стічних вод, то як такої каналізації в них немає, але відходи не потрапляють в канали. Є спеціальні резервуари, де все збирається, а потім викачується. Тому говорити про поганий запах я не можу. Двічі я був у Венеції і ніякого поганого запаху я не відчував. На багатьох старих будинках цього міста можна зустріти символ святого Марка у вигляді лева, що тримає книгу. Якщо книга відкрита, то під час будівництва будівлі у Венеції був мирний час. Якщо ж закрита, Венеція перебувала у стані війни.
Загалом, які висновки я зробив для себе? Це те, що, напевно, це був найкращий вікенд на цій каденції. Такі міста випадають нечасто, і зупинитись на паркінгу, з якого тебе можуть приїхати і забрати на екскурсію, не завжди є можливість. До речі, координати паркінгу та номер гіда Світлани я залишу в описі під відео. Можливо, комусь знадобиться. А з вами буду вже прощатись. До нових зустрічей. Хай щастить!